Ну от приклад перемноження. Давайте подивимося, як е, згадаємо, як ми множимо в стовпчик. От у нас є два двійкових числа. Ми один множимо на один, получаємо один, один множимо на нуль, получаємо нуль. Ну, коротше, всі в стовпчик вміють множити, да? А.
Если.
Операцію множення двох однорозрядних чисел можна реалізувати за допомогою елементу і. Правильно?
Двух одноразрядних?
Двох однорозрядних чисел. Ну, нуль і нуль. Це буде нуль, нуль і один це буде нуль, один і нуль це буде нуль. один і один це буде один. Тобто один умножить на один це буде один, а якщо хоч один із операндів нуль однорозрядних, то результат однорозрядний буде нуль. Тобто, бачите, от оці от, е, множення бі один на а один реалізується на, на, на елементі і. Е, бі один на а два реалізується те множення реалізується на елементі і. Давайте розглянемо більш загальний приклад. Нам треба умножити два чотирьохрозрядних числа. Тут, правда, всі індекси з одиниці починаються, ну вже ладно, який є приклад. Так от, як ми в стовпчик будемо множити ці два чотирьохрозрядних числа? А один, бі один, а два, бі один, а три, бі один, а чотири, бі один, потім бі два, а один, а два, бі два і так далі. І коли ми записали ці е, проміжні результати, нам просто треба їх просумувати. От. І ес один, младший розряд суми, буде дорівнювати а один, бі один, ес два буде дорівнювати сумі оцих двох результатів, ес три буде дорівнювати сумі оцих трьох результатів.
Це не знаю.
Ну, дивіться, ребятки, вам зрозуміло взагалі, звідки ця формула береться? Чи треба докладніше якось розібратися? Дивіться, ми ж оце от число. Ні, ну я, я розумію, що в, в, в стовпчик е, всі вміють множити, але давайте подивимося, як це число можна розписати. Його ж можна, мабуть, розписати наступним чином.
Там еще бэ ноль, но это тоже не Ну, еще разряд бэ ноль потеряли.
А? Та тут же просто индексация с единички начинается. Ну, пример такой плохой. Правильно, да? Ми ж можемо так це число розписати? В сумі воно нам дасть B чотири, B три, B два, B один. І якщо ми от, оце от число А чотири, А три, А два, А один будемо множити на оце от число, то це можна розписати як оцю штуку умножити на B чотири нуль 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 плюс нуль B три нуль нуль плюс нуль нуль B два нуль плюс нуль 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 B один. Так, можна це розписати? Можна. І тепер дивіться, якщо у нас... Ну, потім ми цю, ці скобки розкриваємо, правильно? От я їх тут розкрию. І, припустимо, ми множимо це число на це число, да? Якщо B чотири у нас буде нолік, то в результаті перемноження оцих двох чисел ми получимо нуль, правильно? А якщо B чотири у нас буде одиничка, то результатом множення що буде?
А четыре.
Е, зсув цього числа на три розряди вліво. Тому що якщо B чотири буде одиничка, це буде число вісім, так? А для того, щоб умножити оце число на вісім, треба його вліво зсунути на три розряди. І от, пожалуйста, ми його отримали. На раз, два, три сунули. Тобто, дивіться, який загальний алгоритм цього множення. Ми проходимося по бітам B один, B два, B три, B чотири. І якщо біт B один одиничка, ми записуємо число А в оцю от суму. Якщо B один нолік, ми не записуємо число А в суму. Якщо B два одиничка, то ми до суми вже додаємо е, число А, зсунуте вліво на розряд. Якщо нолік, то не додаємо. А якщо B три одиничка, то ми до суми додаємо е, число А, зсунуте е, вліво на два розряди. І так далі.
Давайте я зараз це трохи е, по-другому розпишу, щоб було зрозуміліше. Число А я вже буду писати шиною, а не через розряди. А от оце от число. Е,
Что? Что? Что?
можемо ми оце число таким чином розписати? B чотири нуль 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 це буде значення біта B чотири логічно сунуте на раз, два, три розряди вліво. Можна так написати?
Да.
Да? Іншими словами, це буде B чотири умножить на два в кубі. Тоже ж можна так написати, да? B чотири може бути або нолік, або одиничка. І таким чином я розкриваю ці скобки. Це буде А умножить на B чотири умножить на два в кубі, плюс А умножить на B три умножить на два в квадраті, плюс А умножить на B два умножить на два, плюс А умножить на B один умножить на один. Я вам ще раз нагадую, що в цьому прикладі у нас індекси починаються з одинички, а не з нуля. Це щоб вас не вводило в оману. Ну і дивіться, А, А, А умножить на два в кубі. Це що буде? А сунуть вліво на три розряда і умножить на... Даже не так. Я B чотири в начале давайте напишу. То есть получается, що це буде чому дорівнювати? B чотири умножить на А, сунуть вліво на три розряда, плюс B три умножить на А, сунуть вліво на два розряда, плюс B два умножить на А, сунуть вліво на один розряд, і плюс B один умножить на А. Ну і ми ж оцю формулу получили, наверное, правильно?
Дивіться, B один е, умножить на А. B один може бути або ноліком, або одиничкою. Тобто е, оцей от доданок буде або ноліком, якщо B один нолік, або числом А, якщо у нас B один одиничка. Ви ж пам'ятаєте, що B один, B два, B три, B чотири це однорозрядне число, а А це оце от наше чотирьохрозрядне число, правильно? Тобто от у нас є отака от сума в загальному випадку. Якщо B один одиничка, то в цю суму входить доданок А. Якщо B два одиничка, то в цю суму входить доданок А зсунуть вліво на одиничку. Ну а якщо B два нолік, то цей доданок нулю буде дорівнювати. Якщо B три одиничка, то в цю суму входить доданок А зсунуть вліво на два, да? Ну якщо B чотири одиничка, то в цю суму входить доданок А зсунуть вліво на три. І в принципі ми можемо зразу всі три доданки отримати наступним чином. Перший доданок як ми отримуємо? Ми просто беремо кожен біт числа А і множимо його на B один. Да? Якщо B один буде одиничка, то тут ми отримуємо число А, правильно? А якщо B один буде нолік, то ми тут отримуємо всі ноліки. Другий доданок ми отримуємо е, таким чином, що просто е, множимо всі біти числа А на B два і зсуваємо його вліво на одиничку. От таким чином е, отримуємо це множення в стовпчик. І для того, щоб отримати результат множення, треба просумувати значення всіх оцих відповідних бітів чотирьох доданків. Тобто, дивіться, тут просто ноліки не прописані, це може збивати з пантелику. Ці ноліки, які отримані в результаті зсуву. S один буде дорівнювати А один Б один плюс нуль плюс нуль плюс нуль. S два буде дорівнювати А два Б один плюс А один Б два плюс нуль плюс нуль. І так далі. Тобто кожен біт суми отримується сумуванням відповідних доданків. Але тут ще необхідно враховувати перенос. Бо при додаванні оцих двох бітів можемо отримати біт суми, а ще ж можемо отримати перенос, який необхідно додати до цієї от суми. Так?
Найди, ты тоже ищи.
Дивіться, як реалізується
Честно? Честно?
е, перемножувач у вигляді схеми.
А должно было? Я стараться подмалевать. А должно было?
А что ты?
Молодший біт суми S один. Я нагадую знову ж таки, що індексація в цьому прикладі починається з одинички, а не з ноліка. Мені просто було б в паіньки незручно ці індекси перемальовувати, розумієте, тому я їх так залишив. Але от S один це молодший біт е, перемноження. І як ми його отримуємо? Це просто вихід елемента І, на вхід, на вход якого подані молодші біти аргументів А один, Б один. Як ми S два получаємо? Ми беремо і за допомогою повного однорозрядного суматора сумуємо ці два біта, які отримуємо з- теж з елементів І. І зверніть увагу, що на вхід переноса ми подаємо нолік тут. Далі, щоб отримати S три, нам треба просумувати оці три доданки. Три біти, які ми отримуємо з відповідних елементів І. І щоб просумувати ці три доданки, ми використовуємо два послідовно вімкнених однорозрядних суматора. Оцей от суматор нам сумує А один, А три Б один, А два Б два. І потім результат суми додається до А один Б три, а на вхід переноса заводиться вихід переноса попереднього розряду. Тобто загалом у нас тут відбувається сума А три Б один плюс А два Б два плюс А один Б три плюс вихід переноса з попереднього розряду. Бачите? Тому що його нам треба враховувати, бо якщо тут буде один плюс один, то в цьому розряді буде нуль, і одиничка піде сюди. Перенос. Це ж додавання. І буде перенос з младшого розряду в старший. Ну і відповідно тут нам треба додати раз, два, три, чотири, п'ять бітів. І для цього ми використовуємо три послідовно вімкнених повних однорозрядних суматора. І зверніть увагу, що ця схема може генерувати вже два переноса в один і той же старший розряд. Тобто при сумуванні бітів для розряду S три може виникнути два переноса в розряд S чотири. І ці два переноса треба додати до оцеї суми. Тобто тут у нас вже розраховується сума А чотири Б один плюс А три Б два плюс, плюс, а це тут ошибочка, А чотири Б два должно бути. Чи, чи ні?
Не-не-не-не.
А,
Все правильно, ну смотрите, оно же столбик.
Там с Б, с Б ошибка. Нет, что-то вообще бред.
а, це S А чотири Б один, А три Б два, А два Б три.
А, да, там
Там, а индексы Б почему
Вот тут А
да,
разные?
два Б три должно быть.
Почему индексы Б разные в первом э, ряде? В самом верхнем? Или одинаковые?
Вот здесь?
А, не, одинаковые, Б два. Все правильно.
B, B один, B два, все нормально. То есть для S три, для, для того, чтобы получить S четыре, у нас должно быть А четыре Б один, Плюс а три бэ два плюс а два бэ три. Вот здесь должно быть...
Я абсолютно не воспринимаю
Вот здесь должно быть а два бэ три. Вот это вот ошибка. Видите, здесь написано а четыре бэ три, а должно быть а два бэ три.
понимаешь?
Плюс а один бэ четыре. Поэтому вот если кто-то будет переписывать со шпаргалки вдруг на контрольное и перепишет здесь а четыре бэ три, то это будет ошибка. Потому что здесь должно быть а два бэ три.
Понял? Кто шпаргалку дал?
Так вот, вот эту вот сумму мы должны еще добавить два переноса с предыдущего разряда, видите? И мы их добавляем при помощи входа у переноса вот этих двух сумматоров. Ну, что здесь еще можно сказать? Что если мы, я еще раз просто об этом говорю, что если мы умножаем два n-разрядных числа, то результат умножения будет уже два эн. Умножаем два восьмибитных числа, результат будет шестнадцатибитный. Ну, а если мы умножаем число а,
Ты думаешь, не обращаться?
если мы умножаем число а разрядностью n на число b разрядностью m, то получаем число c разрядностью n плюс m. Понимаете? То есть здесь идет речь уже про умножение чисел с, э, э, с разной разрядностью. Ну, это более сложный случай, это я просто к слову говорю. А вот в такой штуке мы, как видите, умножаем два четырехразрядных числа, а получаем на выходе восьмиразрядное число. И как мы вот этот эс восемь берем? Это будет перенос самого старшего сумматора, видите? эс восемь это перенос самого старшего сумматора. Ну вот. Ну, не, в принципе, в этой схеме перемножителя, ну, ничего такого сложного нету. Единственное, что обратите внимание, что здесь у нас последовательно включены несколько сумматоров, которые суммируют сдвинутые числа, вот эти вот вентили и. И в любом случае у такой схемы задержка будет больше, чем у обычного сумматора. Вы согласны с этим? Тут же мы суммируем раз, два, три, четыре числа. А если а в том умножителя на константу, там только был один сумматор. Поэтому здесь будет задержка четырех последовательно включенных сумматоров. А...
Просто числа надо лишь получить эти.
Не, ну это сдвиг на...
Ну, это еще один этап.
А, вентили И вы имеете в виду, да? Вентили И будут вносить задержку, да. Потому что сдвиг он-то делается просто.
А тут ще й гонки будуть, бо паралельне розповсюдження сигналу.
А...
Гонки, конечно, будуть. Ну, то есть мається на увазі, що ці біти будуть встановлюватися спочатку младший, потім S чотири, потім генеруються два переноса, і оці от суматори послідовно додають значення, і S п'ять на виході з'явиться тільки тоді, коли будуть згенеровані оці три переноса, і коли цей результат видасть суму, вона додасться до, е, вона до, обробиться на цьому суматорі, і потім результат роботи цього суматора вже видасть нам на виході нижнього суматора правильне значення. Тобто тут, тут будуть гонки, да, у нас дані на, ви, е, на цьому от виході будуть встановлюватись, починаючи з молодшого біта і до старшого. Самим первим становиться S один, потім становиться S два, потім становиться правильне значення S три і так далі. Тобто буде по- по- послідовне перемикання розрядів, як в суматорі з послідовним переносом. Насправді є багато дуже різних е, схем перемножувачів. Ну, це така сама проста.
А я еще ошибку нашла. Вот такая опечатка, там, где S пять в самой формуле, там А, э, S пять самое последнее значение, А четыре, Б четыре, по-моему.
А?
Там должно быть, ну, именно в формуле А два, Б четыре должно.
Да. А два, Б четыре.
Ну, там написано правильно, там.
Ну, есть, и- да, тут есть, короче, опечатки, но если понять, в принципе, логику работы, то с ними можно бороться. Вот. Ну, такое. Эта схема рабочая, ребята ее на Verilog реализовывали, э, ну, не на Verilog, а в схематике Квартуса реализовывали в виде схемы, и все работало.
Да.
Я не помню, есть такое задание, кстати, или нет, надо будет.
<laughs> Есть, есть.
А, есть, да? Ну, хорошо, значит.
Ничего хорошего нету.
Да чё ж ничего хорошего, простая схема.
Да, но она большая.
Ну.